Берегиня роду, жінка, сонце світу золоте, засміється лунко, дзвінко, сад веселкою цвіте.
Жінкам потрібно дуже мало, від радості щоб серце заспівало. Їм справді треба небагато, щоб були здорові діти і була б хата.
Щоб донечки красунями зростали, сини лише радість мамам дарували.
Єдине ціле – жінка, найдосконаліше творіння світу. Коли меча торкається вона, крізь меч сталевий проростають квіти.
Сьогодні привітати хочемо ми всіх українських жінок і побажати щиро хочемо, щоб завжди гарними були.
Коли в жінок буває свято, гадати треба небагато, бо свято у жінок тоді, коли в сім'ї здорові всі, коли коханий кожен ранок готує вам смачний сніданок, дарує квіти запашні і не лише в святкові дні. А ще у жінки справжнє свято, як вперше чує плач маляти, коли бешкетники й пустунки матусі сиплять поцілунки.
Ти жінка, значить, дуже ніжна, ти гармонійна, дивна, і ти дуже вишукана, дивовижна. Для когось в світі ти одна така.
Жінка, значить, духом сильна, ти знаєш, чого хочеш від життя. Водночас і проста, і дуже стильна, і загадкова, як саме буття.
Жінка, вона унікальна, тендітна, як перша у світі роса. Вона неповторна і дуже ніжна, наповнена світлом і теплом.
Жінка, пам'ятай це усюди. Як би там не складалось майбутнє, справжня жінка завжди в шані буде, бо жінка – це і є творець життя.
Найкраща в світі жінка – українка. У ній сплелись і розум, і краса. Вона тендітна й ніжна, ніби квітка, а глибина очей, мов небеса.
Вона уміє бути чарівною і в той же час і скромна, і проста, не зіпсувати косу сивиною і зморшками не затьмарити уста.
Вона і щира, і добра, і мрійлива, а її голос чисте джерело. Вона посеред інших особлива, бо завжди випромінює тепло.
Про чуйне її серце пишуть вірші, кричать журнали з перших сторінок. Бо ж українка – це найкрасивіша на всій планеті жінка із жінок.
Жінка – берегиня славного роду. Вона завжди тримає життєвий стрій та має таку неймовірну вроду.
Наша батьківщина Україна теж жіночого роду, тож нехай вона буде багатою і квітучою, а всі жінки будуть найщасливішими у світі.
В цей день мадонами зовуть і помічають вас повсюди, і зеленим цвітом красять путь, і ми віримо, що так завжди буде.
Нас лелеяли матусі, одягали у любов, вчили до землі горнутись, в її жилах рідна кров. Дарували розум роду, вчили бути нас людьми, доньки ми свого народу, українки справжні ми. Українські дівчата, ми душею багаті, а краса наша сила, небо нам дає крила, небо нам дає крила. Українські дівчата, рута, мальва і м'ята, мова в нас солов'їна, батьківщина єдина, батьківщина єдина.